Слава Ісусу Христу! Друзі, хочу показати вам поле соняшнику, де не вносилося жодної грами добрив. І потенціал урожайності на цьому полі 3,5 тонни з гектара. Я знаходжуся в одному із господарств Харківської області, де давно практикують певну технологію вирощування соняшнику, під яку не вносять абсолютно ніяких мінеральних чи то там органічних добрив, і щороку отримують таку високу врожайність. Тобто для Харківської області 3-3,5 тонни з гектара соняшника – це дуже висока врожайність, тому що в середньому у нас в два рази менше більшість господарів одержує. А тут це досить таки достойний показник. І основний секрет, завдяки чому можливо одержати таку високу врожайність, полягає в застосуванні сидератів або покрівельних культур. Які сидерати, для якої цілі, як саме використовують, то я зараз попрошу прокоментувати керівника цього господарства Віктора. Зараз підійду до нього, щоб він дав коментарі, як саме застосовуються ці сидерати, які саме і які результати він одержує. Вікторе, вітаю тебе.
Доброго дня.
Підкажи, будь ласка, можеш поділитися секретами, як вдається одержати таку високу врожайність соняшника от на фоні бездобрив? В чому саме полягає секрет застосування покрівельних культур?
Все просто: пшениця, після пшениці висів покривних культур, або це сівалка напряму в стерню, або це аплікатор АПВ з дисковою бороною. Всіваються покривні культури. На цьому полі це була фацелія, редька, віка, льон, суданка. І потім заробка все це в ґрунт. На цьому полі це була оранка. Це сірі лісові ґрунти. В нас тут гумусу десь 2-2,2%. У нас тут середній фосфор і доволі високий калій. Посів після цього без добрив. Взагалі ґрунтова схема захисту. Тут був 2,5 рейсеру, це флорохлоридон, і 2,2 літри пропізохлору 720-го в ґрунтову схему. Навесні ще була культивація, посів без добрив. Після цього це вже була друга фунгіцидна обробка по цвітінню самоходним оприскувачем, по початку цвітіння.
Я правильно озвучив, що такий соняшник за такою технологією щороку дає не менше, ніж 3 тонни на гектар врожайність.
Ну, якщо вистачає опадів на отримання цього врожаю, то ми отримаємо 3, 3,5, інколи навіть там 4, 4 з гаком тонни з гектару. Але для цього потрібно, щоб була достатня кількість опадів.
В цьому році кількість опадів дозволяє. Я думаю, що ми зможемо отримати більше 3 тонн з гектару, не дивлячись на те, що ґрунт був навесні дуже і дуже заплесканий. І це дуже позначилось на рівномірності сходів, не дивлячись на доволі велику грудку і деякі проблеми з посівом.
Я знаю, що ви самі вирощуєте сидерати, ці культури, і самі готуєте ці суміші, це так?
Так, ми вже десь 11 років використовуємо і десь 3 роки продаємо. Ще крім того, що використовуємо.
У вас можна придбати такі суміші теж?
Можна, так, можна.
Добренько, дякую. Тому, друзі, я думаю, така технологія вирощування з застосуванням покривних культур або ж сидератів зараз дуже актуальна в умовах дефіциту мінеральних добрив, а точніше їхньої дорожнечі. Ця тема застосування сидеральних культур дуже-дуже актуальна. І ми з Віктором порадилися і вирішили зробити такий польовий семінар саме по застосуванню сидеральних культур. І поки що ми не готові сказати, коли це буде, але я буду, ну так полагаю, що це найближчим часом. Я зроблю окремо відео, де запрошу вас на цей польовий семінар, щоб ви змогли самі приїхати в це господарство, подивитися, як застосовуються ці сидерати, який ефект, поспілкуватися з агрономами, ну і побачити на власні очі культури, соняшник, кукурудзу, які вирощуються саме при сидеральній технології. Тому дякую вам за увагу.
Я думаю, це буде, коли ми вже отримаємо по пшениці сходи покривних культур, тих сумішей, які зараз висіваються зразу за комбайном після збирання пшениці. І тоді вже можна щось подібне провести.
Так, ну це, я думаю, десь найближчий місяць-півтора, можливо. Я думаю, ми вас особливо обов'язково запросимо на такий от польовий семінар. Тому дякую вам за увагу і до нових зустрічей.